Який зв'язок був у Рабаша із Бааль Суламом, коли він писав цю книгу Шаматі, ну або зошит, як сказати, який став книжкою, то цей зв'язок називається вуста, вуста до вуст, тобто на івриті це П аль П. Тому що це так називається, тому що у духовній конструкції, ой, ну це, мабуть, занадто складно зараз скажу. Коротше кажучи, є духовна конструкція, яка називається парцуфом. І там є місце в цій конструкції, де бажання отримання може зробити подолання проти наміру заради себе і все ж таки захотіти віддавати, захотіти бути альтруїстичним по-справжньому. Не так, що ось я хочу, я за все добре проти всього поганого, а насправді це результат великої роботи, великого розвитку з подолання власного егоїзму і своїх знань того, що розум каже людині. Бо те, що ми розкриваємо у знанні, це зазвичай ми бачимо, що чим більше ми заглиблюємося у пізнання світу і того, як він побудований, то це, ну, м'яко кажучи, речі досить страшні. І тому, як сказано, що той, хто примножує знання, той примножує і страждання. Так ось, коли людина здатна у своєму внутрішньому зусиллі зробити таке подолання свого егоїзму, що вона переходить до намірів заради віддачі, то у цьому стані їй якраз і розкриваються вищі стани, вищі світи. <clears throat> І ось це місце, в, в, місце входу, так би мовити, у вищий світ, називається в парцуфі, в цій системі духовній, називається вустами. І ось якраз зв'язок між Рабашем і Бааль Суламом був на такому рівні, що вони були подібними саме якраз у цьому зусиллі, у намірі заради віддачі. І також слід зазначити, що Бааль Сулам – це найвеличніший кабаліст з усіх, що були, а Рабаш, його син, старший син і учень, це той, хто найкраще зрозумів Бааль Сулама і передає нам його мудрість, його науку. А, ще варто сказати про Бааль Сулама, те, що, ну, такий просто невеличкий нюанс, що те надбання, яке він залишив по собі, те, що він написав для нас, ну, це ще повинен пройти час, щоб люди оцінили насправді велич його праці і велич цієї людини.
Е, маленька така історія про те, як взагалі та кількість, яку він написав кабалістичних праць, і там і коментарі до Зоара, і передмова до Зоара, і вчення про десять сфірот. Ви всі ці е, наші перші джерела можете...
Зараз покажу.
Да, покажи, будь ласка. Можете зайти на сайт кабала медіа крапка інфо, там це все є. Е, повністю описання усіх духовних світів, усього, що там відбувається. Е, ну, томи, скільки там, десятки томів.
От це е, Бааль Сулам, це просто статті різні, такі маленькі якісь листи, такі різні статті, наші основні.
І... <laughs>
Е, ще от такий є Талмуд Есер Сфірот, такі шість, шість томів. Це пояснення на книгу е, Арі. Взагалі, от, може хтось знає, так це називається іудаїстика, так, нашою, ну, звичайною такою мовою, так? Е, взагалі, е, величезна бібліотека єврейських е, джерел. От і класичних таких якихось е, Тора, там, е, Танах, так, це в Танах це не тільки Тора, а ще Писання і пророки. Е, і от ем, всі, всі, ну, всі ці просто книжки неможливо вивчити, Талмуд, там десять томів, там. І от Бааль Сулам сам за своє життя написав е, оці збірка основна, те, що ми читаємо, отаких шість томів е, Талмуд Есер Сфірот, дванадцять томів Зоар, це е, пояснення на Зоар, так, коментар, коментар Сулам. І я не знаю, скільки ще. Ну, це просто величезна бібліотека, людина сиділа вісімнадцять годин, писав, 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 і о, у нього просто вже під кінець дня забирали ручку, щоб він пішов спати, тому що е, він просто не міг зупинитися, він нічого не, е, ну, не міг зупинитися. Людина просто хотіла повністю передати те, що у неї є, як ми кажемо, розмовляти з каменями, так, з, намагатися спустити цю духовну мудрість, це розкриття, яку, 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 яке він отримав, передати його світу. І те, що ми зараз вивчаємо, ці коментарі на ці, на ці всі дуже глибокі твори, коментарі такі більш практичні Рабаша, Баруш, Баруха Шалома Алєві Ашлага, вчителя нашого вчителя Міхаеля Лайтмана. Ну і те, що Міхаель Лайтман пояснює нам, це вже більш практичне. У нього такий е, досвід науковий, як кажуть, бекграунд.
Е, він вивчав е, біокібернетику, е, тобто як взаємодіють е, живі істоти. Він не з релігійної якоїсь цієї тусовки, він дуже така практична, сучасна людина. Він дуже, ну, ідеально просто підходить на роль людини, яка цю всю науку, те, що там кабалу можна вчити і розмовляти про неї там роками і не, не дійти взагалі до тої суті, так, от всі, всі релігії, всі, всі там науки, все, що з'явилося, по суті, з цього, так, з цієї першої істини, цієї авраамічної релігії, все пішло не туди, все пішло в розум, пояснення, як можна знайти пояснення чогось, що існує над розумом, всередині розуму, так, оцей філософський підхід грецький, з якого пішов сучасний світ, і який, в принципі, ну, єдина його, єдина його е, задача, мета – це е, зрозуміти його, е, е, ну, те, що, те, що цей шлях нас не приведе до істини, так, не приведе нас до правильно, правильних відносин між нами, не приведе нас до правильного життя. І те, що ми зараз бачимо, що сучасний світ, ем, замість того, щоб вибудувати, ну, от виконати це, це, цю пораду, так, любити ближнього свого як себе, те, що насправді і в сім'ї працює, і, я не знаю, в школі серед дітей, і на роботі, між країнами, повністю в світі цей принцип. Але він звучить так наївно, ну, яка там любов, от ми будемо робити щось інше. От поки ми не зрозуміємо, що це основний принцип, нам треба його е, прийняти і жити ним, е, ми будемо проходити такі страждання, і ми будемо використовувати свій розум на те, щоб замість того, щоб е, об'єднатися в один цей організм, так, і користуватися своїм розумом, щоб е, будувати наше життя на благо всім, а відносно і на благо собі. Е, ми будемо робити зброю, будемо придумувати якісь е, мутки, щоб нашкодити іншим, так, і зробити собі краще. Поки ми так робимо, світ руйнується, тому що ми вже в глобальному світі, вже нема коли, куди дітися. Ми як одна велика, одне, одне велике село, і доведеться нам навчитися співіснувати разом, якщо ми Якщо ми хочемо просуватися і взагалі ну, врятувати собі життя. Бачите, які стани такі почали вже загострюватися, і нам доведеться розібратися з цим правильним чином. Не, не зможемо ми знайти ніякого іншого рішення, окрім виконати цей наївний принцип любити ближнього свого як себе, навіть, як, навіть якщо він ворог, навіть якщо він інший. Е, і ну, якось так.
Так, зрозуміти, що ми всі в одному човні, взагалі усе людство в одному човні, і е, можна всі ці війни проходити всередині і не випускати їх назовні, бо все, що відбувається у світі, це результат якраз наших внутрішніх бажань і внутрішніх розбитих невиправних зв'язків. І оскільки кожен іде за своїм егоїзмом, за своєю природою, за своїм злим началом і нічого не може з цим вдіяти самотужки, то ми бачимо, що ось так ця програма перед нами розгортається і проявляється у таких жахливих проявах, тому що банально люди не можуть порозумітися, зрозуміти один одного і побачити, що насправді, що ми в одному човні і що між нами немає такої вже великої різниці. А всі ці протилежності, що між нами є, то вони тільки покликані, створені Творцем для того, щоб ми над ними піднімалися, щоб ми їх використовували е, якраз для підйому. І це називається е, покрити ненависть любов'ю. Людина абсолютно не може це зробити самотужки, а тільки залучивши е, вищу силу, яка спускає на нас те, що називається сила світловиправлення, і вона виправляє наші бажання.